Ага. О! А, дивіться. Але запах. Марля так прилипла, що, що буде тяжко так зняти, щоб цей. Дивіться. Та ти що. Вау! І сочок ще дай. Є. От. Перший гостеве. Ну тепер. Ну добре, я візьму собі цей кусочок. Одна проблема яка, що марля не віддирається, але. А ні, трошки відійшла. О. Так, а ну. Ммм. Так, ну що. Ммм. Ці палички позалежали аж у бус. Більше не буду ставити палички. Палички я поставив для того, щоб воно краще стікала вода з нього. Але, як бачите, воно не дуже помогло. Бо і марля дуже пристала. Якщо хтось хоче спробувати цього сира, пишіть директ і замовляйте.